Того дня Володимир збирався на роботу, аж раптом зателефонувала сусідка зі страшною звісткою. Якийсь чоловік викрав його сина.
Сюда, говорит, бежи, говорит, они, говорит, сюда, говорит, спустились. Я пробегаю, оно, получается, там тропа идет. Смотрю, они сидят на тропе там. Он держит его за руку вот так вот.
Виявляється, дев'ятирічний Ярослав гуляв зі своєю подругою. До дітей підійшов незнайомець і запитав, як пройти до залізничної станції. А потім зненацька схопив хлопчика, натягнув йому на голову шапку, закрив рукою рот та потягнув до лісосмуги. Дівчинка встигла втекти і все розповісти дорослим. Схвильований батько стрімголов кинувся на пошуки сина.
Вот здесь они сидели вдвоем. Сын, получается, ко мне спиной, а тот мужчина, он с его лицом сидел, он видел, что я уже подбегал сюда.
Викрадач одразу почав тікати і намагався сховатися у найближчій крамниці, де, виявляється, чоловіка добре знали. Він там частенько купував випивку.
На чоловіка не написано, що він маньяк, він був просто посетитель, ну що заходив. <laughs> Я знаю. Ну, а оказалось, викинули з заведення, та і все.
До магазину, як на роботу, незнайомець навідувався три дні поспіль, приходив з відкриттям і сидів до самого вечора, купуючи пиво. А от приїздив до села електричкою.
Грошей у нього було немерено. У нього були і сотки, і двохсотки, і...
Та ладно, ну немерено, ну,
ну тільки все так жмаканими. Він їх витягував і ростой.
може, косарики був.
Грошей у нього було багато, да. Ну, катався він на Казачу, це точно. Тому як приходила електричка, він приходив.
Саме у сусідньому селі Козачій Лопані, кажуть місцеві, за моторошним збігом обставин якийсь чоловік нещодавно зґвалтував учня, а потім підозрілий незнайомець з'явився вже на вулицях Цупівки.
Получил пилюлю, не успел ничего сделать. Я как бы в это время подскочил.
Затримати кіднепера допомогли сусіди, гуртом тримали його до приїзду копів.
На колени падал, я рассказывал, тут плакал мне, умолял, что белочка напала на него. А я говорю, он зайчик. Я сказал, я вызвал милицию, я отпускать никуда не буду, все.
Так получилось, что наш наряд там находился рядом, и те местные жители, там родители, которые сразу молниеносно, можно сказать, выбежали на поиск ребенка, и наш подоспевший наряд задержали этого э, преступника.
Чоловік виявився не просто викрадачем, а ще й педофілом. Збочинець вже неодноразово потрапляв за ґрати, вийшов на волю лише в жовтні.
Це насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним шляхом, щодо малолітньої особи та відбував покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі. Чоловік ніде не працює, не одружений, на утриманні неповнолітніх дітей немає.
Після неприємного інциденту усе село стоїть на вухах. У Цупівці всього тисяча мешканців і три велелюдних місця – школа, церква і залізнична станція. Саме біля них і ошивався збочинець.
И сюда вот, короче, ну тут рядышком, в принципе. Вот мой, мой ребенок постоянно ходит. Сюда ходит, в школу ходит, он как бы никогда, блин, не задумывался, чтоб я его проводил.
Завдати фізичної шкоди, на щастя, збочинець не встиг. Хлопчик відбувся страшенним переляком. Сам же чоловік виправдовується коротко – перепив.
Ну, тогда литр брали. Потом еще две бутылки пива я брал, сам выпил пиво. Бренди пил. Ну, короче, нормально.
Что вы хотели сделать с ребенком?
Ничего.
Поки що рецидивіст-збочинець затриманий на два місяці. Йому загрожує покарання тільки за викрадення, але найближчим часом все може змінитися. Слідчі перевіряють причетність чоловіка до інших, більш страшних злочинів.